У нас сьогодні в гостях депутат міської ради Ігор Бартків. Ми будемо говорити про тарифи на опалення у місті Золочеві. Доброго дня, пане Ігор.
Доброго дня.
Що прийняв виконком міської ради тринадцятого листопада стосовно тарифів на послуги з центрального теплопостачання?
Це був позачерговий виконком, який зібрали сугубо для того, щоб встановити тарифи на послуги центрального водопост-, теплопостачання. Виконком відбувався три з половиною години. О, і в кінці того рішення було прийнято рішення номер <clears throat> двісті сорок сім і рішення номер двісті сорок вісім. Тому що у нас є дві, е, компанії, які подають, надають послуги з теплопостачання, яким вони підняли вартість для населення з триста тридцять до п'ятсот п'ятдесят гривень за гігакалорію. Метр квадратний – це від тринадцяти до п'ятнадцяти з половиною гривень за метр квадратний приблизно.
Хто голосував за відповідне рішення?
Ну, голосували, звісно, члени виконкому, я там права голосу не маю, але саме голосування, виконком почався в шостій вечора і тривав три з половиною години. Тобто депута-, е, члени виконкому взяли, скажімо так, із мором. Вже всі хотіли йти додому і проголосували вже що-небудь, лиш би скоріше йти додому. Тому що члени виконкому теж не погоджувались на таке підвищення тарифів. Я то їх прекрасно розумів. Але маємо те, що маємо.
Ну, а як ви думаєте, хто зацікавлений в піднятті тарифу у місті?
Хто зацікавлений, та я так думаю, той, хто саме більше агітує за це підняття, хто обманює людей. Наприклад, от візьмемо газету «Народне слово» за двадцяте листопада. І там є така стаття «Нові тарифи – непросте рішення у важкий час». От. Я маю витяг з того, я вам прочитаю. Пише заступник міського голови. Він пише: для того, щоб зрозуміти, що відбувається із тарифами для населення, необхідно запам'ятати одну цифру дев'ятсот одна, дев'ятсот тридцять одна гривня. Далі в наступному там абзаці пише: так що нові тарифи затверджені для населення, вартість одної гігакалорії теплової енергії становить п'ятсот п'ятдесят гривень, що на триста вісімдесят одну гривню дешевше від рекомендованої Національною комісією. Відповідно, населення платитиме за одну гігакалорію теплової енергії на триста вісімдесят одну гривню гривень менше від середньозваженої, аніж бюджетні установи. Ну, насамперед хочу сказати, що це є неправда, ці дані, які наводяться в цій статті. Чому? Тому що дев'ятсот тридцять одна гривня – це рекомендована ціна Національної комісії з регулювання тарифів по електроенергії, по всіх цих справах. О, вони рекомендували для юридичних осіб.
Цю вартість за одну гігакалорію. Для на- це населення це взагалі не стосується, по-перше. По-друге, це би було, е, на нього ссилається в тому випадку, на цю цифру дев'ятсот тридцять один, коли б у нас до сьогоднішнього числа було газом опалювалося все місто повністю, а і сьогодні ми переходили на альтернативні види опалення, наприклад, на дрова. Тоді це, е, це така то- відправна точка, від чого відштовхуватись, тобто не можна дешевше, ніж дев'ятсот тридцять один. А в даному випадку у нас прив'язки до ціни для тарифів на опалення для населення нема зовсім. Їх треба розраховувати, але їх ніхто не хотів розраховувати, всі хотіли побільше заробити. Але проблема в нас в місті, що в нас хоче заробити не тільки та компанія, яка е, надає послуги з опалення, але й ті, що хочуть, як ви запитались, хто заінтересований в тому, щоб підняти. От в тому проблема, як на мій погляд.
Ну, а яке рішення стосовно тарифів прийняли депутати на останній е, сесії Золочівської міської ради?
На останній сесії депутати Золочівської міської ради скасували цей тариф для населення. Поясню чому. Я особисто був ініціатором цього скасування. Тому що мене насамперед вразило активність людей. Е, Наприклад, жильці вулиці Польної, двадцять вісім прийшли в міську раду, і вони були дуже мали обґрунтовані докази.
Напевно, то питання про тарифи саме більше болюче нам, нашому будинку. Тому що, ви знаєте, цей дев'ятиповерховий будинок, колись він називався гуртожиток для працівників радіозаводу. Там залишилися саме такі люди, як то скажуть, незахищені, ну, будемо вважати, такі, що і проблемний будинок, що там відключенню будинок не підлягає. Дозволів на відключення не дають. Ми сімнадцятого жовтня ще подавали в міську раду, і ви, напевно, той лист чули, що ми дуже хотіли зустрітися з дирекцією Золочів Енергоінвест. Нам такої зустрічі не зробили. Потім запросили Олега Мироновича, що він прийшов до нас на зустріч до будинку, він теж не прийшов, захворів. В понеділок ми були в голови, голови не було, але він потім появився, сказали нам за в понеділок прийти. Ми прийшли в понеділок. Я хочу зачитати, яке е, звернення, е, от це, що сімнадцятого жовтня, е, розумієте, як нам його не виконали, ми вже його просто не звертаємо на увагу. Ми е, на сесію, на е, вчора винесли нове, е, нове, е, цей, нові питання. І ми вже так рішуче настроєні, просто не хотіли, як то кажуть, нашу владу, міського голову опереджати, йти в прокуратуру. Е, просто ще рішили раз з вами зустрітися. Послухайте, я спочатку вам зачитаю, а потім вам все нормально поясню. Наш будинок, він, ми маємо лічильник. Лічильник – це перший будинок, напевно, в якому були встановлені засоби обліку на теплоенергію. Лічильнику нам раніше, як люди не відключалися, бо, правда, тепер у нас відключено тридцять дев'ять чоловік, правдами, неправдами, хто як зумів, так відключився.
Ну і от тепер то, як ми знімаємо показник лічильника, значить ми то все тепло ділимо на всіх мешканців, на площу, і відповідно ті, що там, кого хоч, можливо, ми їх і гріємо, але то все тепло розподіляється на тих мешканців, що залишилися. Ще хочу сказати до того листа. Знімаючи показник, ми займаємося тим, чоловік знімає показник в лічильнику, ми ведемо той весь розрахунок, то по старих цінах дуже гарне нарахування, але по нашому будинку нарахування є до двадцяти тисяч гривень у місяць. Коли ми прийшли знімати по, цей показник лічильника, то ще була плюсова температура. По-перше, порушується той тепловий режим. Я так технічно не можу пояснити, бо вчора були інженери, вони нормально пояснили, що при плюсовій температурі там вже була температура сорок, і той води, що вигріває, цей, що там при тому, якщо ще не, якщо ще плюсова температура дванадцять тонн, а там було цілих двадцять. Розумієте? То вже. Вчора нам ще пояснювала Катерина Йосипівна, що великі втрати, тому що люди відключаються, і та довжина ну, траси, розумієте, ну так якби відключаються і розбалансована, розумієте, і то так виходить, що ціни весь час будуть рости, бо є втрати, і ми будемо більше платити.
Але ж вони знали, на що вони йдуть.
Так, ну вчора, напевно, той керівник, ви знаєте, такий був, що він навіть не знав, яку температуру води, бо, ми, бо вони ще і підігрів води нам настільки зруйнували, що в нас люди, хто миється в ванні, хто в, хто в чому, розумієте, хто собі тепер бойлери встановив, тому що будинок не пристосований до газової колонки. То є будинок дев'ятиповерховий, нема там тих вентиляційних каналів, немає нічого. От, і е, цей, ну і що нас дуже здивувало? Ну, я вам спочатку, тепер я вже ніби все сказала, може щось нагадаю. Значить так, ми до кого пишемо листа? Національній комісії з державного регулювання комунальних послуг, Антимонопольному комітету України, прокурору Золочівського району Львівської області і міському голові, тому що ми вже до нього зверталися, то просто так. Ми, жителі будинку по вулиці Польній, двадцять вісім, міста Золочева Львівської області, О С Б Б «Надія». Звертаємось за вашою допомогою у розв'язанні питання про тарифи на централізоване теплопостачання для населення, так зване в нашому місті альтернативним. Після звернень усних до заступника міського голови пана Сидоровича, письмових до міського голови пана Гриньківа, в редакцію газети «Народне слово» про недоцільність піднесення тарифів на опалення, бо воно і так дороге триста десять гривень тридцять вісім гривень за гігакалорію. На наші заяви не відреагував. За двадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року в газеті «Народне слово» надруковано дві статті на тему опалення, але пересічному громадянину їх не зрозуміти, так мудро написано. Зрозуміло одне, що відбувся все-таки виконком міської ради, де були затверджені нові тарифи на опалення. За одну гігакалорію п'ятсот п'ятдесят гривень І вступають в дію з першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча раніше запланований тариф сімсот дев'яносто чотири гривні за гігакалорію, і пишуть, що до слухань долучалась громадськість. Так як в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року вступила в дію постанова ен ка ер ка пе від сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер сто сорок шість на тарифи централізованого опалення гарячої води. Середня вартість тепла за один метр квадратний десять-одинадцять гривень. Самі високі тарифи. Місто Кривий Ріг дванадцять дев'яносто чотири, Кіровоград, Кіровоград дванадцять тридцять п'ять, Суми одинадцять сімдесят три. Менше прийдеться платити жителям Івано-Франківська п'ять шістдесят дев'ять, Львова шість нуль вісім, Вісь-, Вінниці шість двадцять п'ять. Національна комісія підвищила тариф на опалення по лічильниках тепла до триста сімдесят п'ять і тридцять гривень за гігакалорію. До цього був тариф на рівні двісті тридцять сім сімдесят, двісті п'ятдесят три дванадцять за гігакалорію. Порівняйте наш золочівський тариф давно триста десять тридцять вісім за гігакалорію. Ці факти вибрані з новин України за двадцять перше листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Стаття «В Україні повысились тарифи на отопление». Копії ран-, копії раніших звернень до міської ради долучаємо і просимо об'єктивно віднестись до вирішення нашого питання. То й дам, дам. Е, розумієте, я взяла ту газету. Я читала, я розбиралася, е, розумієте, ну, два дні. Дві паралельно е, написані е, два, е, дві статті і ніякої різні цифри. Люди, народ, мені здавалося колись, і зараз я так думаю, що за кожну цифру людина повинна відповідати. Як, і здається мені, газета, та то ж повинна бути правдивість. Ну як розібратися? Одне другому не стос-, не підходить. Далі. Дуже зацікавила цифра дев'ятсот тридцять один вісімдесят шість. Піднімаю, видруковую постанова. Та то ж, та то просто кримінал, ви розумієте, такого не можна допускати. Прочитаю вам, дуже ссилаються на ту цифру дев'ятсот тридцять один вісімдесят шість, вона мені дуже сподобалась. Піднімаю постанову. Друкую вам і читаю постанову. Постанова комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від шістнадцятого десятого чотирнадцятого року номер сто дев'ятнадцять. Про визначення середньозваженого тарифу на виробництво теплової енергії для бюджетних установ та організацій на теплогенеруючих установках, крім теплоелектроцентралей, теплоелектростанцій і атомних електростанцій з використанням природного газу. Відповідно до указу Президента України від десятого вересня чотирнадцятого року номер сімсот п'ятнадцять двісті чотирнадцять Про затвердження положення про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, та постанови Кабінету міністрів України від десятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста п'ятдесят три про стимулювання заміщення природного газу під час виробництва теплової енергії для установ та організацій, що фінансуються з державних і місцевих бюджетів, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, постановляє визначити середньозважений тариф на виробництво теплової енергії для бюджетних установ та організацій на теплогенеруючих установках, крім теплоелектроцентралей, теплоелектростанцій і атомних електростанцій, з використанням природного газу у розмірі дев'ятсот тридцять один вісімдесят шість гривень гігакалорій без П Д В.
І я зрозумів, що, що цей тариф дійсно завищений, хоча я до того і так знав. Але зараз я, заручившись підтримкою жителів міста, тобто я виніс повторно на е, сесію міської ради, щоб розглянули дане питання. О, і ми його просто-напросто скасували, тому що е, воно є одне з найдорожчих, один з найдорожчих тарифів по Україні, даний тариф. Поясню чому. Тому що, наприклад, е, ця фірма, котра поставляє послуги для населення з опалення, вони мотивують, що з дві тисячі дев'ятого року не піднімалася ціна на опалення. О, але в той же час з дві тисячі дев'ятого року не піднімалася ціна на газ для цих фірм, які надають послуги для населення. О, і тому я не бачу підстав, чому має бути більша ціна. З того часу підняло що? Електроенергія. Наприклад, якщо було раніше там гривня тридцять, гривня двадцять за один кіловат електроенергії, зараз гривня п'ятдесят. То я рахую, що можна у цій частині підняти тарифи на опалення. Наступне. Транспортних витрат тут нема, тому що це не є альтернативне вид опалення, дрова, де треба їх машинами возити, газ, де по трубах. За транспортування платити не потрібно. О, і тому депутати, обґрунтувавши ці всі, з'ясувавши ці всі <clears throat> дані по цій вартості гігакалорії, прийняли рішення скасувати рішення виконкому, відновити вартість гігакалорії в триста десять гривень для населення в місті Золочеві і запропонувати цим компаніям «Енергоінвест» і «Енергоресурс», які поставляють, надають послуги з, з опалення населення, щоб вони дали нові пропозиції, обґрунтовані. Я на цьому наголошую, обґрунтовані, тому що вони якісь беруть цифри з небес. Розумієте, якщо в них рік назад на кожній фірмі працювало дві особи, два штатних працівники, то цього року в них вже на кожній фірмі більше п'ятнадцяти чоловік. Там і юристи, і секретарки, і прибиральниці. Ну, розумієте, роздули штат, щоб підняти ціну. От.
Наступне. Зверталися до цієї фірми, що просимо надати платіжки, що ви платили, куди ви платили, скільки грошей, там, чи за дрова, чи за газ. Вони сказали, ви що, ревізори, що ми, ми вам надавали? Ну, якщо вони так не хочуть співпрацювати, ну, то ми не будемо підносити тариф для населення. А якщо вони обґрунтують, покажуть всі свої доходи, витрати, ми то побачимо. Питань немає. Можливо, і треба підняти, але не настільки, щоб був один з найдорожчих в Україні тарифів для населення.
А що стосовно юридичних осіб, які тарифи встановлені для них?
Ну, по юридичних особах, ну, трошки інакша ситуація. Розумієте, я вам розкажу, треба трошки повернутися в історію. Коли е, два роки назад прийшла ця фірма до нас, запропонувала свої послуги, вони захотіли взяти в нас тільки юридичні особи. Тоді депутати на сесії сказали, добре, ми вам даємо дві котельні з юридичними особами, але ви берете е, котельню на вулиці Мазепи в центрі і опалюєте також частину населення. І вони погодились десь би так опалювати населення, де немає великих прибутків. Вони взяли ті дві котельні, ті чи три. Вони рік попрацювали, все нормально. На наступний рік написали, звернулися знову в міську раду, щоб дайте нам вже всі котельні. Ну, дала міська рада всі котельні їм. Вони відпрацювали ще один рік. І цього року вже вони стали монополістами в нас. Тобто заміни їм нема. І вони захотіли підняти вже тарифи, ну, дуже, дуже багато. Тобто десь більш до тисячі чотирьохсот гривень за гігакалорію для юридичних і для приватних підприємців. <clears throat> От такий тариф захотіли зробити. О. Цей тариф виконком їм не прийняв по простій причині, тому що під час бюджетного року змінювати тарифи неможливо, тому що є призначення бюджетні, тобто у нас чи то районна рада, чи міська рада, вона не може посеред року збільшувати витрати на опалення. Там, згідно договорів, там до десяти відсотків можна. І тому зараз їм підняли тільки на десять відсотків, так як вони хотіли. О. Але обґрунтований тариф, якщо так розібратися для них, це десь тисяча дев'яносто гривень. Це їм вистачає аж... Тобто вони будуть і рентабельні, і будуть заробляти нормально. О. Але що буде, я, мені зараз складно сказати, тому що на наступний рік тарифи ще не прийняті. Тобто, якщо вони до нового року не будуть прийняті, тобто вони залишаться тоді такі самі.